Привіт, друже! Сьогодні я буду готувати свою улюблену кашку. Ось я її зварила, додала до неї молочка та цукру. І в мене вийшла солодка молочна каша. А зараз я дещо буду додавати до каші, а ти відгадай, яка каша за смаком. Я додаю сіль. Я додаю цукор. Я додаю перець. А зараз запрошую пограти в гру "Зваримо смачну кашу". Дивись та повторюй.
Я одна сьогодні буду вдома, хочу працювати без утоми. Я сама зварю найкращу кашу, хай дивується родина наша.
Смачного тобі, друже! До зустрічі!